Stray Kids – одна з найуспішніших кей-поп груп нового покоління. Але як вони починали свій шлях? Давайте поринемо в історію їхнього створення. У 2017 році компанія JYP Entertainment вирішила створити нову банду через реаліті-шоу Stray Kids, але це був не типовий відбір. Учасники самі працювали над музикою, хореографією та концепцією. Бан Чан, який тренувався у JYP майже 7 років, став лідером команди. Він зібрав навколо себе талановитих друзів, які разом працювали над своїми першими піснями. Не всі учасники були впевнені, що зможуть дебютувати, але їхня рішучість і підтримка фанатів допомогли групі пройти всі випробування. У фіналі шоу вони випустили свій перший кліп «Elevator», який вразив публіку. Ось 25 березня 2018 року Stray Kids офіційно дебютували з альбомом I'm Not. Вони заявили про себе як про групу. З того часу Stray Kids – символ самовираження та незалежності кей-поп. Вони пишуть власну музику, говорять про боротьбу з труднощами та залишаються вірними своєму стилі. Від тренувального залу до стадіонів з тисячами фанатів Stray Kids пройшли довгий шлях, але вони тільки починають. Історія Stray Kids триває, і вони не збираються зупинятися. Вони йдуть вперед, творять музику, що надихає, і доводять, що кожен може знайти свій шлях, незважаючи на перешкоди.
Stray Kids everywhere, all around the world.